Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп збирання лікарських рослин в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський, квітень, саме квітень, дуже в багатьох областях і регіонах буде дуже швидке, швидке, е, швидкий розвиток рослин, лікарських рослин. І тому, будь ласка, ви написали, попросили, щоб ми такий агрогороскоп підготували, ми його зробили. Будь ласка, будьте уважні, ми зараз вам пояснимо, чому так важливо збирати тільки ті рослини, ті частини рослин, які вам потрібні. Будь ласка, не косіть все підряд, а збирайте рівно стільки, скільки вам потрібно. Залишайте рослинку для того, щоб вона створила на, з, лист, з квіточками вам, вам і вашим дітям, внукам, щоб потім теж могли прийти і збирати ці лікарські рослини. Необхідно, щоб насіння дозріло і далі продовжилось життя цих рослин. Дуже багато лікарських рослин занесені у Червону книгу. Тому, будь ласка, будьте уважні. У нас позаду вже цей період спочатку, і сьогодні у нас сьомого, завтра у нас молодик і сонячне затемнення. В цей час не збираємо лікарські рослини, і це у нас буде до дев'ятого числа. десятого, одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого до дванадцятої години дуже гарний час для збору квітів, листя та стебел. Будь ласка, хочу нагадати, що найкраща ефективність у лікарських рослин, коли ви збираєте, сонечко сходить і до дванадцятої-тринадцятої години. Це дуже гарний період. Далі перерва, знак стихії води, тринадцятого після дванадцятої години дня, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і до одинадцятої години шістнадцятого не можна збирати. Знак стихії води працює. А вже шістнадцятого після дванадцятої, а краще сімнадцятого та вісімнадцятого до дванадцятої збирати квіти, квіти, листя, стебла лікарських рослин. Потім перерва. Перерва у нас в знак Діви. Здавалось би, знак з стихії землі, але ми вже скільки спостерігаємо за Дівою. Це знак, який любить красу, знак стихії землі і просить в цей час дати відпочити самій землі. Земля, природа – це єдине, яка нас тут витримує, нас годує і створює нам умови для життя. Тому, будь ласка, в цей період дайте Діві просто відпочити. Це у нас вісімнадцяте після дванадцятої години, дев'ятнадцятого та двадцятого. Наступний період у нас до повні, є ще добрий день, добрі два дні. Це двадцять першого, двадцять другого в Терезах. Далі у нас і, здавалось би, що і Терези ще є, але далі буде працювати знак стихії води, Скорпіон, і це повня у нас. А раз повня, за добу хоча б не е, турбуємо рослини, і доба після двадцять п'ятого. У нас, бачите, три дні вихідні, а за, зато Якраз після уже двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, п'ять днів. Дуже гарні дні для того, щоб збирати лікарські рослини. Причому тут збираємо абсолютно все. Це у нас уже після повні і якраз час для збору всіх частин лікарських рослин. Тобто можна і коріння, і листочки, і квіточки, і стебла, все, що необхідно збирати, будь ласка, збирайте. Ну що ж, ми вам бажаємо здоров'я. І, будь ласка, коли ви збираєте лікарські рослини, пам'ятайте, земля нас годує, рослинки, природа нас годують та ще й лікують. Тому бережіть їх, будь ласка. Відносити, треба відноситися до землі з повагою. Поважайте землю, поважайте природу, яка дарує нам такі великі багатства, таке гарне вітамінне годування для того, щоб ми були здоровими. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Усіляких вам гараздів, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.